Існує дуже багато легенд про осінні квіти. Троянда. Довгий час владикою всіх квітів був лотос, але він так любив спати, що у нього не залишалося часу для виконання своїх царських обов'язків. І тоді Аллах на прохання квітів створив для них нову білу королеву. Вона була настільки прекрасною, що соловей не втримався і обійняв її. Шипи наскрізь пронизили серце закоханого, і недоторкана біла королева стала червоною. Жоржина. В ній говориться, що в давні часи жоржина була царською квіткою і росла тільки в саду біля царського палацу. Китайський імператор, який не боявся нічого, крім старості, повелів зробити ліки, щоб продовжити молодість. Але дістати може людина з чистим серцем. Молоді люди знайшли хризантему, квітку, що молодила душу. На честь хризантеми навіть названо дев'ятий місяць китайського року. Ця легенда була, діти, про хризантему.